Існує фальшиве перемир'я, яке було порушено понад тисячу разів згідно з українським моніторингом минулої ночі, це спроба переконати Сполучені Штати Америки, що Володимир Путін справді готовий погодитись на режим припинення вогню. Але ці маркетингові операції нікого не переконують. І із заяв президента Трампа вчора ввечері стає зрозуміло, що він зрозумів. Якщо на Володимира Путіна не чинити тиску, він не захоче погодитись на припинення вогню та вступити у справжні мирні переговори і ми, європейці, готуємо разом новий пакет санкцій, який буде спрямований на багато суден, які Росія зараз використовує для продажу своєї нафти, не дотримуючись установленого нами ліміту цін на нафту, а також на суб'єкти російської системи, а ще на учасників дезінформації та дестабілізаційних дій. Сподіваємося, що цей пакет санкцій буде ухвалено найближчими днями. Що посилить тиск на Володимира Путіна?